Вітаю, любі слухачі! Сьогодні хочу розповісти, звісно, ця інформація вам послужить, якщо треба допомогою якоюсь, якщо ні, то вона можете пролистувати далі і не слухати, значить, вона не для вас і ніяк не вредить те, що я буду розказувати. Кава і взагалі для людей, які духовність мають ну, не всім, по-перше, не всім потрібно в цьому житті розвиватись духовно, хтось прекрасний фізик, хтось є прекрасно, і цього людині достатньо, і це її призначення. Хтось красиво брові рисує, і цього достатньо. Духовним людям загалом не показано пити каву. Чому, пояснюю? Тому що енергетично, це тільки енергетично, ніяк не фізично, на ваше здоров'я воно не вплине, вам не стане гірше, як ви будете пити або не будете. Тобто тут же тільки вибір ваш, я розповідаю енергетичну програму і сторону кави. Звісно, що якщо ви п'єте алкоголь, а каву перестали пити, то тоді можете не переставати пити. Далі можете употребляти. <laughs> Кава на енергетичному рівні. Звісно, кажуть, теж в чаях більше буває дубіруючих веществ і кофеїну, який якби більш бодрить навіть буває, чим кава. Це дійсно так. По типу пуерів, улун, якщо правильно заварити, можна так себе прокачати, що ви будете бігати як веник. <laughs> Значить, на енергетичному рівні передається енергія взагалом через лімфу, кров, систему пищеварення, тобто все, що движеться в вашому тілі, воно через нервову систему. Нервова система є як провідник, а більше всього передається енергія через лімфосистему, позвонок і желудочно-кишечний тракт і кров. Ці системи на енергетичному рівні після вживання кави довгого, якщо ви хочете, звісно, розвивати себе духовно, високодуховно, хочете бачити, хочете відчувати, хочете розвивати свою інтуїцію, тоді вам краще всього, звісно, зменшити кількість кави або взагалі не пити. Це вже як ваша душа побажає. Тому що кава іменно на енергетичному рівні, знову ж погоджуюсь, вона блокує оці транспортні вещества, енергетичні кристалики, які переносять енергію бачення, енергію цих волн, тобто ваші радіоволни від одної людини до іншої, вони блокуються, вони зменшують. Ви навіть можете казати, що ви п'єте каву і все прекрасно бачите. А якщо ви перестанете з часом, але це повинно бути не насилля над собою.
Я вам скажу, я була кофеманом ще тим, не могла відмовитись дуже-дуже довго. Декілька років я відмовлялась, потім зривалась, думаю, буду пити, яка мені різниця. І в один момент просто ти вирішуєш, що вже все, і все. Тобто це повинно бути від душі, захотіти просто вам искренне, от все, захотіти завершити і все. Тоді ваші вібрації не зразу, я вам скажу, не з завтрашнього дня, не післязавтрашнього, десь аж після року не пиття кави. Місяці три перших буде дуже важко, воно буде виводитись із вашого організму, заміщатись кристаліками енергетичними. Ваше тіло і ваше тіло поступово прийме енергію з легкістю від вищих рас, від енергії Творця. І так, і так скажуть мені теж, мене Бог і так чує. Звісно, він нас всіх чує, але ж ми пропрацьовуємо своє фізичне тіло, щоб вам легше приходила інформація. Він вас чує, а ви можете не до кінця, не завжди все правильно відчути. Відмова від кави тільки від чистого серця допоможе вам проводити енергетичні, електричні, <laughs> які на нашому рівні енергетичному канальчики, сигнальчики краще, ніж були у вас з випиванням кави. Це тільки так на енергетичному рівні пояснюється, але ніяк фізично воно вас не знищить. Навіть якщо ви ще на початку духовності свого шляху, воно вам ніяк не зашкодить і ніяк не заборонить бачити. Але як тільки ви піднімаєтесь вище, вище, вам стає скучно, ви кажете, що щось мені маловато енергії, поганенько я бачу, спробуйте відмовитись. Але одночасно з цим, якщо ви просто відмовитесь від кави і будете сидіти, чекати, що завтра у вас бачення буде як у трьохглазого циклопа, це теж не працює. Тобто для цього ще й одночасно обов'язково треба щось робити. Треба прокачувати свої чакри, прокачувати систему, питатися краще. Тобто воно все от заодно залежить одне від одного. Просто так, відмова від кави теж нічого не дасть, якщо ви заїдаєте бургерами, Макдональдсом кожен день, макаронами там запиваєте пляшкою пива, тобто, ну, це бесполезно. Тоді, звісно, будуть випадати відео в TikTok, та от я перестав і нічого мені не прийшло. І ще по поводу того, зустрічала декілька, які в TikTok розказують, що не треба ні від чого відмовлятись, і так все буде, людина повинна жити собі в удовольствие. Просто попробуючи без кави або без чогось іншого, якщо ви себе просто ограничите в чомусь, це не значить, що ви себе вбиваєте і що вам це не во благо.
Ви ж не їсте всі підряд продукти в цьому житті, які існують взагалі на всій землі. Ні. Ви в чомусь і так ограничені в будь-якому випадку кожен день. Ви не переходите дорогу на червоне світло, якщо нормально ви думаюча людина. Це теж ограничення виходить. Тобто і тут для свого блага, якщо вам це хочеться, ви можете себе ограничити в випиванні кави. Воно вам дасть плюсом чутливість, вібраційність повишену і бачення чистіше, чіткіше. Тільки так.